Так, заїхав на прийомку. Хочу показати. Шайба, такий валець. Прикольний. Чи накатка, чи що воно таке. Цей взяв. Ділительна головка розбита. Якийсь імбіцил його розібрав, думав, що там в неї є мідяха, або ж латунь, або ж іще щось. Заготовок тут дуже багато. Ось іще одна накатка. Оце одна, це друга. Ну, без двох накаток я брати не буду. Наковальні тут є такі гарні, красиві. Заготовок дуже багато різних болтів. Така собі. Мічики накатні он є. Нові, використанні взагалі не були. Підуть на переплавку. Ось струбцину ми заберемо. Так, що я тут іще знайшов? Полусапог брати не буду, бо смисла мені немає. А так, паяльна лампа. Ну, в общем, тут дуже багато всякого такого добра. Ну, даже не знаю, що брати. Ключі, полуключі на 24. Нехай будуть. Навіси якісь. В общем, капець. Опять-таки моя любима тема — сито. Плоскогубці. Молоток. Ну, більше такого машини здають. Он. Пружини, машини. Зі мною, щоб полазили. Це вам показую бонусом. Капець. Поїхали далі. Так, відео начну з того, що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато товару лишається без змін. Лежати. І є такі речі, які я знаходжу вже не перший раз. І їх тут дуже багато. Наприклад, от фара.
Фара грамезна, зроблено в СРСР. 87 120 018 71 20. Номенклатура тут написана. З лампою всередині. Ось так вона погнута. 150 гривень. І вона ваша. Кому там треба. Так, далі йдемо. Шампур 10 гривень. Кому там хочеться зекономити, беріть. Потім домкрат. Ось такий гідравлічний. Масло, скоріш всього, витекло, і він перестав працювати нормально. Десь на пів тони, може на тону, на 800 кілограмів точно. Можна зробити. Качається, шток випригує. Ну, це показатель того, що там масла немає. Треба прокачати його і воздух видути. Ціна 150 гривень, і він ваш. Так, ідемо далі. Що тут у нас ще є? Ключик. 25 гривень, 12 на 13, скоріш всього. Тому що такі ключі. Потім йде моторчик. Погано видно, сам бачу через камеру. Ну, як є. Ось такий. Ціна 100 гривень. Кому там треба, забирайте. Далі йде ручка для болгарки, для этих 20 гривень. Хтось у мене там просив колись, не знаю. Потім є такі кусачки, ціна 25 гривень, і вони ваші. Є така ось трубка заглушена, не знаю, алюмінієва чи не алюмінієва. Ну, це латунь точно. Ціна її, та не знаю, 25 гривень, і вона ваша. І ще знайшов ось такий амперметр. Цікавий, класний, крутяцький. Стрілка працює, все працює. Десь валявся він дуже довго. Ну, думаю, що працює. Не знаю. Ціна його 70 гривень. Так, це що із б'ющогося металу. Металолому. А тепер не б'ющогося, що можна кидати. Ножниці є по металу. Ось такі. Ціна 1 рубль написано, вон, бачили? Так, концентруйся. О. Ріжуть, можна різати навіть ветки, якщо комусь треба. Ціна 75 гривень. Так, далі йдемо. Дивіться, наковальня ось така.
Гарна, красива. Ціна 400 гривень. Йо-моє! Зважити без питань після показу. Є ось така наковальня. Також товстезна, гарна, красива. Ціна її 250 гривень. Тисяч. Потім є ось така річ. Десь приблизно 5 см в діаметрі. Пишіть, що кому треба, буду міряти, буду показувати. Точніше говоря, внутрішній, наружний діаметр. Що саме вас цікавить, ззаді діаметр цієї речі. Ціна 150. Так, що я тут іще взяв? Пласкогубці взяв такі 35 гривень, гарні, красиві. Потім на губки у мене хтось там спрашував по поводу тисків. Ось вам якась зігнута річ така, незрозуміла чому вона зігнута, но з них гарні вийдуть ці яких губки для тисків. Ціна за цей матеріал 150 гривень. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Струбцину хочу дістати, не можу дістати, тому що дуже вона десь там тяжко зацепилася. Ось така струбцина. Ось такій ось формі, з ручкою, під квадратом. Ручка знімається. Все працює, все стягується. Ціна 400 гривень і вона ваша. Так, йдемо далі. Вал є для фуганка з підшипниками, зі всім цим. Підшипники присутні. Ну, як не як, но є шківок, також є. Лез немає. Лезо відсутнє. Але все присутнє. Ціна 350 і вона ваша. Так, кінцевик. Ось такий алюмінієвий. Нажимаєте, все працює. Що там внутрі працює чи не працює, не видно нічого. Навірно, це болти для підходу чогось. Не знаю. В общем, 75 гривень і він ваш. Далі кусок ключа на 24, кому там треба, 20 гривень і він ваш. Так, що тут заготовка? Видно, що це з кузні. Що це може бути, не знаю. Ось така Заготовочка гарнюня. І там пробували, щось десь пробивали, я так розумію. В общем, 150 і воно ваше. Так, йдемо далі. Така річ є. Ціна 80 гривень. Тоді є іще одну взяв таку гарну, красиву річ. Можна виміряти її довжину. Пишіть на Viber, присилайте фото, який вам розмір треба, довжину або ширину, висоту. Все поміряю. На початку, при кінці. Ну, така гарна. Ціна 250 гривень. Так. Далі я тут знайшов іще таку. Ціна 45 гривень. Потім знайшов ось таку з нарізаними в ній отворами і різьбою. Ціна 100 гривень. Так, що тут іще? От такі дві штуки знайшов. Це як дві губки. Комплект двох губок. Ціна 250 гривень. Ось такий ззаді вигляд має. Так, що тут іще? Така річ 35 гривень. Така річ 35 гривень. Така бігунок у нас 45 буде коштувати. Потім є ще ось така втулка. Кому там треба. Можу також поміряти діаметри, повністю все. Все в Viber. Viber, WhatsApp, Twitter, всі меседжери, які є. Все можна задати питання. Така собі. Ціна 180 гривень. Так, що тут іще у нас є ось такий з лімпом. Така крутілочка прикольна. Цифри йдуть. Викручується вона. Не знаю, як, що тут. Щось для фіксації. 0,05. Хто знає, тому буде знижка. Хто скаже. Ціна 50 гривень. Так. І є ще ось така. З латунними якимись этими ліпістками. Не знаю, що воно таке, звідкіля воно. Фрезероване, красиве. Чесно, навіть і не представляю, з пазом посередині.
Ну, маленька, компактна. 60 гривень, і вона ваша. Все, мішок пустий, більш нема нічого. <clears throat> Все показав, все розповів. З прошлих відосів дуже багато чого лишається, багато чого не беруть. Не буду казати, що в мене все беруть. Ну, як є, так є. Ось, наприклад, сверла є. Конічні, коли треба було всім, ніхто не брав. Пропонуйте ціни за лезо. Лез також дуже багато. Чашка алмазна. Також, якщо комусь там треба дуже, пишіть. Кувалди є різні, вагу пишіть. І будемо. Мангал є нержавіючий. Також можна запропонувати ціну. Тільки адекватно. Неадекватно можете не писати навіть. Так, леркотримачі лишились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це для болгарки лишилось. Стяжка лишилась. Ці лишились. Балон лишився, кому там треба. Поліспас є. Прикольний. Пилка, конуса є. Що тут я ще таке не показав? Все вроді би показав, все розповів. Все, кому що там сподобалось у відосі, може запропонувати свою ціну. Не бійтеся, я не кусаюсь, сразу кажу. Тому що дуже багато, та ти будеш казати, там кричати, та скажи, обговори свою ціну обосновано. Тому що бувають такі люди попадаються, що не обосновано кажуть, та вона 10 гривень коштує. Ну гаразд, 10 гривень вона коштує, але ти візьмеш її за 10 гривень. А навіщо вона мені треба? А я кажу, ну блін, а навіщо ти кажеш, що 10 гривень? Тобі ж чоловік хоче мені дошкулити, тим самим якраз сказати меншу ціну, і тим самим вона йому не потрібна. Я розумію, що деякі не можуть собі дозволити деякі речі, що я тут показую. Ну, тому наберіть мені, роз'ясніть, скажіть, що чому ви не можете взяти. Все можна домовитися, з кожним можна договоритися, обговорити повністю це все. Ципків також дуже багато, так що, якщо треба, можна домовитися по поводу ципків. Там, ну, є такі, що для собак, для худоби використати, ну, не для сільхоз, не для трактора, не для этого. Якось так. Вінти є, гайки є, різних дуже багато попадаються. І, будь ласка, конкретизуйте свої дії, тому що дуже багато людей звертаються з таким питанням, що хочу те, не знаю се, хочу так, не знаю як. Будь ласка, якщо ви або ж зателефонували мені, тому що я кожного разу або ж в дорозі, або ж іще десь, конкретизуйте. Я хочу те, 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 те. Ось так, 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 так.
І краще, якщо ви телефонуєте, то телефонувати після 8 годин вечора. Тому що приблизно з 4 до 6 виходять ролики, після 6 телефонують, після 8 зупиняються якраз телефонні дзвінки. Тому краще після 8 години зателефонувати, домовитися з відправкою, без. Ще напоминаю, відправляю Укрпоштою, новою поштою після повної оплати. Можна також речі відкласти на деякий період часу, не більше місяця, тому що, блін, більше місяця воно займає дуже багато речей, як Віталік, там є такий Віталік, який займає місця дуже багато, а забирати речі не дуже сильно хоче. Так, він покупає, все нормально, мені також подобається, але не залишайте речі на дуже довгий період часу. Тому що постійні клієнти, я розумію, що є постійні, але треба, щоб товар працював і в мене він не лежав, не валявся. Не ржавів, по-перше, і не валявся. На цьому буду зупинятися, казати вам до побачення. Кому не тяжко, може підтримати канал своїм лайком, підтримкою, коментом і повністю всім. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.